Доброго здоров'я, панове козаки!
Дай Боже й тобі не хворать, парубче.
З БАМу.
А то де таке є?
На сонячному масиві.
Ті інопланетяни сонця на землю прилетіли.
Ви, дядьку, так не жартуйте, а краще скажіть, чи то правда, що у вас є багато гарних дівчат?
Ти знаєш, парубче, власно, дуже-дуже є багато гарних дівчат. Ходім, я тобі їх всіх покажу.
Де сміється лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів, з вабами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочать. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Грає переливами день в ясній красі, будь житті щасливими хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя, може більш не трапиться отакі, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна.
Видно, не тутешня, ти що йдеш одна, вишенька, черешенька в ранньому саду. Хоч і обережно, я поруч теж піду, вишенька, черешенька. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно, я поруч теж піду. На-на-на-на-на-най-най-най, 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 на-на-на-на-на.
Ну ви, куме, як той півень.
Який такий півень, не поняв.
А який думав, що як не догоню, то хоч і зігрію.
Та ні. Як той хлопака з гуртожитку. Якщо думаю, якщо хоч не вивчився, то наїмся.
І що, наївся?
А як собака в піст. Тамтешні дівчата не те, що їсти не варять, вони взагалі не їдять. Фігуру соблюдають.
То чуєте, то ж ви їм скажіть, що на кості лише собаки ведуться, ну а справжній козак любить.
Та що їм говорити? Вони як кури на бантах, мали одного півня і то на нюшку пустили. Про хлопів все говорять, а яєць ніс не несуть.
Певно, той півень не міг їх клювати трохи.
А я б хотів знати, який в них там такий файний був півень чи не файний. Чи мав ти його багато курей, чи не мав.
Та певно там кожен півень має по багато курей, дивися, скільки їх то. Воно бігають по восипку клюють.
Коми та буде з тими курми, я вам крилі тримаю.
О.
Все було добре, поки чупакабра не поїла.
А ви що, стільця не ставите?
Я не знаю, що ви там ставите, я капка не ставлю.
Ото вже по таке сильніше трохи.
То з того моцнішого, раз приніс додому 3 літри спирту.
О.
О!
Давайте я стану коло вас, коло 3 літри спірту.
То мені жінка такий капкан зробила.
А, куме, ви просто не вмієте жінці розказувати. Я своє як розкажу, то такого заходжу до хати і розказую їй. Ха? І я прийшов з полювання. А вона мені каже, так, так, я зараз тебе їжачками покидаю.
А які там їжачки? Ти, кому я як в контакти сідай, то так розказує, що то просто капець.
То просто капець!
У нас навчаються одні дівчата, а хлопців в нас, на жаль, є небагато. Знайшла собі я подругу найкращу, ми дружимо, неначе дві сестри. Весь гардероб і навіть косметичку на двох ділити маємо ми звичку. На лекціях за двох пишу конспекти, вона ж за двох у бар іде завжди. У інституті хлопців нас немає зовсім, немає зовсім, цілком немає. Ідеш красива, тебе не помічають, не помічають, так образливо хоч плач. Ми з нею кавалерів не ділили, бо я сваритись просто не встигала. Коли варила, прала я і вчилась, вона майстерно відбивала всіх. Нехай ніколи заміж я не вийду, за неї на любу я жертву піду. Жіноча дружба найвірніша в світі, та тільки про це хлопцям не кажіть. Своїй подрузі хлопців я не відбиваю, вона ж красивих не вибирає, і в мене теж вона моїх не відбиває, бо ще не знає, що я також маю їх. Між двох жінок говорять, дружби не буває, нехай говорять, але я знаю, що ми дружити будем вірно, рівно стільки, допоки хлопця я для себе не знайду, допоки хлопця я для себе не знайду. Жіноча дружба вірно об'єднала нас.